Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Дубенський район, Демидівка. Мене звати Оксана, хто ще не знайомий, давайте знайомитися. У нас ранкова поранка. Сьогодні сонячний ранок, та як попередніх два дні були дощі і похмуро, і дуже прохолодно навіть. Мінус, ой, вибачаюсь, плюс чотирнадцять, плюс п'ятнадцять. Ну, було досить холодно. Після спекотних днів було холодно. Ну і сьогоднішнього дня, здається, вже буде потепління, так що йдемо працювати. Вам гарного перегляду. Ну і поки в нас немає такої спеки, не втрачаю надії спарувати все-таки своїх кроликів. Так що рижунчика до рижульки запустила. І ось так, зараз будемо наглядати. Ось такий рижунчик у мене є. Ось так. Ось ця качечка сидить, зайняла всі яйця. І це дуже добре. Ну, а тут в кублі вже пусто. Ось ці бандитки перестали нестися, не хочуть нестися, тому більшості того, що буду їх прибирати. Ну і з часом і гуси буду прибирати. Ось так. Ну, таке моє рішення, тому що просто дармоїдів, як то кажеться, годувати сенсу немає. Гусенька сидить і все добре. Наробили крику, тому що не бачу, коли ця гусиня сходить з гнізда, і взяла її, скинула. Ну, ну не бачу я, що вона сходила. Тому вирішила її скинути. Хай походить трішки. Ну ось, лишилось два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять яєць, а чотири неоплі... неоплодних сто відсотків. Так що ці зараз забираю, викидаю, а ті лишаються. Гусочка ця, що сидить на яйцях, спокійна. Ну, будемо бачити, що з того вийде. Довго вона намагалася сісти на яйця, але все-таки сіла. І щось навіть там є по оплоду, що мене дуже тішить. І дармоїди прийшли <laughs> поїсти.
Курочки їдять зерно. Вчора трішки покосила подвір'ячко, так як вже було дуже заросше. Так як плюсова температура і додатково дощики йдуть, зілля пре просто неймовірно. Гусячі яйця віддала свиням, так дивіться, що вони. Тільки шлап, шлап, шлап. І все. Потрібно вже кабанчика відселяти, тому що свинка вже е, по термінам вже другий раз мала б гуляти, але вона вже його відганяє. Такі світленькі стали, лисенькі, класні. Так. Зараз їм буде сніданок, це просто так дала яєчко, щоб поїли. Ці дві подруги сидять, а в цієї дев'ять яєць, трішки пізніше вона сіла і там кури підношували, ну дев'ять, а в цієї дванадцять. Було три неоплодних, а ті всі гарненькі. двадцять п'ятого червня вона сіла, я яєчко підклала, підписала. Ну, а в цієї будуть там довго вилуплюватися. Так що так. Сидять гарнюні. А ці цвіркунчики тут гоняться. Каченя вони, відповідно, забили, так що немає. Не прийняли те маленьке каченятко, ну, але то нічого страшного. Бентамочки. Комбікорм їдять гарненько, все чудовенько. Перепілочки вже знову стоїть стрія, та як бентамки перелазили, їх трішки поскубли. Але відновлюється, також комбікорм є. Їдять, п'ють водичку, несуться. Женя бігає, собирає яєчка, дуже задоволений, тому що тільки він їх їсть. Ось так. Тут все чудово. І давно я вам не показувала свою рекордсменку, яка сидить вже дуже-дуже давно. А, було е, період, що я її випускала, вже в кублі яєць не було. Вона два дні походила і все рівно всілася. Ну, я її виганяла, виганяла, але вона все рівно всілася. Я підклала просто під неї яйця і будь-що буде.
Ось так. Ну, вона просто молодчинка. Ось тут небагато, але двадцять восьмого числа заклали яйця, там двадцять п'ятого, так що плюс-мінус комусь підселимо, будемо бачити. Чи квочці, чи їй. І не хочу, я її випустила, вона назад втекла. Ух ти, шипучка. Ось такі у нас справи. Свинкам даю зараз багато-багато зелені, та як її вистачає. І ось так. Ну, ось так, обрізала цибульку свою на горищі, розложила насіння, і буде вона вже тут сохнути. Трішки грязнувата, але то нічого страшного, то ще вона ще буде перебиратися потім. Буде вона так довго лежати, сохнути, а потім в сітки, і до морозів буде в сітки на горищі. А після того вже будемо спускати в погріб. Підчистила ділянку після цибулі. Зараз хочу посіяти тут горох. Не знаю, що з того вийде, але ну, посіємо, да й будемо бачити. В нас пройшовся знову <laughs> дощик, тому дуже мокро. Просто повибирала зілечко і все, ось така діляночка. Тут ще морква, тут сіянка, так що працюємо далі. Ну, ось такий горошок, який знайшла по місцю. Вже я його показувала раніше. Посіяла два рядочки і ще буде там далі два рядочки. Середньопізні, ну, думаю, щось да вийде. Побачимо, що з того буде. Кому цікаво, лишайтесь, наглядайте. Ну і як в мене ще лишилося землі, зробила три рядочки і хочу посіяти бурячок червоний. <laughs> Не знаю, що з того вийде, тому що так пізно ніколи не сіяла, але також горох дев'яносто-сто днів, а тут сто-сто десять днів. Ну, побачимо, що з того буде, мені дуже цікаво. Так що зараз сіну і будемо наглядати за тим всім процесом. Дуже мені цікаво, що з того вийде. Ось так. Працюємо. І трішки покажу краси. Вже майже всі лілії перецвіли, але ось така жовтенька в крапочки є. Ось така гарнюща помаранчева. Дуже подобається вона мені така на сонечку. Такий жовтенький лілейник. Я дуже под-, мені дуже подобаються лілейники. Ось такий він гарнющий, жовтенький.
І це також лілейник такий бордовенький, гарненький. Ну, цей вже перецвітає. І ось такий дуже ніжний, такий витончений, персиковий. Гарненький. Вже зацвітають літні хризантеми жовтенькі. У мене їх трьох видів, але ось ця саме раніше зацвітає. І ось така розочка. І ось так проходять наші будні на селі. Там підгребли, там щось посадили, там щось забрали, там підібрали. Ну і так цілий день. То господарство, то город. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Дякую вам за величезну підтримку, за ваші перегляди, коментарі. Мені дуже цінні, безцінні вони, як я завжди кажу. Дуже приємно їх читати. Знаю, що е, <laughs> мене чекають. І ось так у нас вітерець, але дуже тепло вже стає. Все, тоді до нових зустрічей. Па-па-па-па.